Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Ви на каналі про мандри і не тільки. Фух, поки не жарко. Цей випуск стався раптово, а все тому, що ми вирішили на вихідні дещо спробувати. Нам був цікавий один варіант відпочинку. Він тут досить популярний в Хорватії. І так сталося, що були пару питань. Як для мого маленького блогу це достатньо. 5 питань, типу, о, клас, а чи буде відео? Тож, відео буде. А відео буде про відпочинок в Хорватії, в палатці, в кемпері. Мені говорив, що це досить дивний вид відпочинку, вони не розуміють. А ми за те, щоб спробувати все, плюс ми вже не раз були в палатці, це було в Україні, це були походи, це було Київське море, ще до війни, і взагалі до ковіду, Київське море, да, це було супер. І поки ще не жара, у нас всього лише тільки 10 година, але вже дуже припікає. Я думаю, буде видно по моєму обличчю, що дуже жарко. І я швиденько запишу вступ до цього відео, взагалі, що це за місце, чому ми тут і так далі. Тож поїхали.
Предісторія. Ми в п'ятницю вечір виїхали в кемпер, який знаходиться на острові Паг. У середу ми вирішили їхати з палатками до моря, з палаткою, бо у нас є дуже велика ідея на серпень місяць, і ми хочемо її якби здійснити, цю ідею, цю мрію, але для цього нам потрібно попробувати поспати в палатці. І ми вирішили, чому б не спробувати нарешті з кемпінга у Хорватії. Так як ми дуже часто, коли їздили по побережжі, бачили їх дуже багато, і вони красиві, і будиночки, і місця для парковок. І тут багатьох дуже є навіть в Хорватії свої кемпери. І от ми знайшли кемпінги, які у нас були відмічені на Google карті, почали дивитися, як туди їхати. Багатьох бронювання на сайті було відсутнє, тільки по факту вже. Ми зараз знаходимося на острові Паг. Не так давно в мене тільки вийшло відео про цей острів. Я думаю, що це відео буде наступним після цих островів. І виходить, що ми тут приїжджали дивитися на цей кемпінг. Ми його познімали на дроні, і ось сьогодні ми вже вирішили тут побувати на вихідних. Такий нюанс з нами стався. На сайті тут бронь мінімум 3 дня. Але ми скористались букінгом, бо у нас були тільки 2 ночі.
Ми забронювали на 2 ночі. Це порядка дорожче. Це порядка дорожче, бо на сайті у них було 85 євро, здається, з усіма функціями, з водою, з електрикою і реєстрацією кількості людей 3, то на букінгу за 2 ночі ми заплатили 85 євро. Але в нас немає третьої ночі, це брати вихідний, а ми цього не хотіли. Нам потрібно було спробувати. Як так чоловік сміється, провітрити палатку. І виходить, ось ми в середу через Booking забронювали, бронь діє, все супер, ми приїхали сюди. Наші ситуації по дорозі були такі, що ми в суботу виїхали о 8, їхати сюди 3 з чимось години, це включаючи паромну переправу. Я чекала, що буде черга на паромну переправу, так як це ще рахується низький сезон, але вже сезон. Але я не чекала настільки велику чергу. Фактично, ми прочекали, у нас був білет куплений. Я купила онлайн на сайті Ядролінія білет на паром на 11:15. Ми приїхали, а тут просто така велика черга була, що ми сіли на паром, мені здається, біля 3-ї години, я точно десь пропишу чи відмічу. Ми були шоковані, фактично ми втратили півдня, були дуже засмучені, але після парому тут вже їхати 15 хвилин від сили. Ми приїхали, це поруч, цей кемпінг знаходиться поруч з містом Навалля в 4 кілометрах. І ось ми вже дістались сюди, тут все дуже легко нас оформили, місця пронумеровані, ви легко все знайдете і дуже спокійно дістанетесь.
Переглядаю відео і бачу, що добре записалось. І тут я бачу, що дуже записуються звуки другорядні, які є кругом, і це мені досить дивно. Не знаю, чи щось з мікрофоном, але надіюся, мене добре буде в загальному потім чути. Продовжу.
Щодо парому, як я вже говорила, ми купляли онлайн. Можливо купити на місці. Взагалі тут діє там якась карточка в них є, якою ви можете користуватися, з якої потім списуються тільки гроші. Варіантів багато. І ми нарешті підтвердили той факт, що в сезон уже, незалежно яка у вас година, вас все рівно пропустять. Головне, щоб дата плюс, сходилася фактично, і правда там про авто, і кількість людей. І ми вже там за 15 хвилин перебралися на другу сторону, приїхали, тут швидко все поселились, розклали, і фактично це все. Все, що потрібно знати. Тут є, що тут знаходиться, яка взагалі тут обстановка, я вам далі покажу. Ранком проснулася і думаю, піду бігом познімаю, щоб поки людей не було, бо ти привик, що там 8 година вже дуже багато людей там ходять, бігають. Але тут виявилося зовсім по-іншому. Тут навіть в 9 годині ще всі сиділи в своїх кемперах, в будиночках, в палаточках, і всі собі спокійно снідали, відпочивали, чилили. Ну, мені в загальному дуже сподобалася ця атмосфера тут за неповний цей день. Мені сподобалося, що тут є така своєрідна повага один до одного, всі дуже тихо, всі дуже чемні. Це ти хоча б з цими людьми сусід там на одну ніч там, чи на дві ночі, а відношення до тебе таке, як ніби ти завжди з ними, там ранком привітатись, заселився, як то кажуть, привітався. Тож тут по-своєму класно, по-своєму прикольно, дуже класний досвід. Я говорю, тут є будиночки, не обов'язково там палатка, є будиночки з басейнами, є трохи дальні будиночки, але це вже ближче до пляжу. Ну, дуже цікаво. І плюс, я ж говорю, тут цих кемпінгів дуже багато, особливо вздовж побережжя. Ну, відпочити де є точно. Тож, фактично, давайте перейдемо до того, яка тут територія і що тут цікаво.
Залишилося їхати 2 кілометри і просто, щоб ви розуміли. Майже через 2 години ми вже під'їхали.
Але то що хотіла?
Але ще чекати на паром, який ще навіть не відправився в ту сторону. Він ще має повернутися, так що це десь ще півгодини, 40 хвилин до години. Вони якраз плив паром.
Дають таку карточку з номером, і ось тут замітно, де ми будемо, і ми їдемо на своє місце. Тут дуже жарко, просто шалено. І перший провтик, окрім того, що ми дуже довго їхали, бо мала на увазі, що може бути черга на пароми, але не настільки. То наступний провтик у нас в цьому, що в нас немає переходника, щоб підключити електрику. Зараз вам покажу. Це автоматично входить вже плюс в ціну, ви платите за електрику і за воду. От, бачите, треба підготуватися, мати шланг, це раз. Ну, можна і так набирати, але трошки, мені здається, незручно. І далі отут є електрика. І треба такий переходник, бо тут ось такі розетки. Да, а в нас немає. Ми купили собі шнур, бо думали, що, може, треба буде далеко підключати, але про переключатель ми не подумали. Так що ми навіть попитали в сусідів, можливо, вони мають, але ні. Чоловік поїхав на Валля в надії, що там буде якийсь супермаркет чи торговий центр ще працювати і можна буде купити Бо без нього трішки буде напряг через те, що у нас є холодильник, там, наприклад, зарядити телефон. Ну, павербенк є, в теорії хватить, але все-таки ми будемо тут майже 2 дні, то варто мати електрику, плюс ти за нею вже заплатив.
На чому мене крісло пом'ято?
Тут є різні місця, бачите, таке зразу біля пляжу місце. І тут такі красиві дерева, як захист. Є трішки інші. От тут дуже-дуже для великого кемпера, тут менше. Всюди є електрика, вода. Є пляжі, на яких можна з собаками, а є пляжі, на яких заборонено з тваринами. Наприклад, от тут заборонено, а наступний вже дозволено. Ще хочу звернути увагу, 8 ранку. І подивіться, ніде немає мільйон покривал, лежаків чи чогось такого. Бачите, тут уже з собаками можна на цьому пляжі і пусто. Фактично пусто і наступний все пусто. І після закінчення такого місця, спеціально відведений на тамбір, починаються будиночки. Ці будиночки з басейном. І вони теж по собі прикольні, ціну пропишу. Але бачите, тут теж близько зразу до пляжу. Тут ніхто не живе і так виглядають будиночки. Басейн, столики, все є і для накриття також. Це рахується і дорога, по якій їдуть авто, і доріжка, по якій можна ходити, гуляти.
Що найбільше сподобалося, що тут 7 ранку, уже 8 ранку, а дуже тишина. Навіть я боюсь говорити голосно, бо настільки тут так тихо і комфортно. Всі сплять, ніхто не біжить на пляж, не спішить розкидати покривала. Ну, така собі класна атмосфера. Ще я в захваті від того, скільки тут людей різних класних штук для кемперів, для зупинок, оце для відпочинку. Так тихенько, так з краєчку розглядаю, для себе щось відмічую. Тут є такі маленькі доріжки, тобто ви не повинні обходити дуже сильно кругами, а дуже багато між двома-трьома вже кемперами ви можете пройти доріжкою. Футбольне поле, така міні-дитяча площадка, парковка, і там подалі теж будиночки з басейнами, це я вже на відео вам покажу. І тут чисто для дитячих розваг. Але трішки мене напрягає оце, тут є все так гарно організовано, а з другої сторони от така територія, де дуже зарослі. Можливо, це так має бути. Одне кафе біля моря є, і ось тут ще одне є кафе на території біля площадок дитячих, де зразу починає паркуватися кемпери. Бачите, тут в більшості всі кемпери. А ось це приміщення, це в нас туалет, кухня і душова, жіноча і чоловіча. У нас єдиний мінус, ми живемо поруч цього місця, і трошки на вечір вчора був запашок. І є, звичайно, що пральні. І ось 7 євро одне прання, і сушіння 10, 1 євро, 10 хвилин. Ну, мені здається, дорого. Треба згадати, скільки було в Норвегії, але їх тут ось 2, 4. Ще є така зона барбекю, це дозволено для всіх користуватись, будь-хто може. Але в більшості всі мають свої щось наподобі такого для барбекю.
Нас сонце пригріло, і ми натягнули тент, і він трішки має таку тінь, якраз де можна спокійно посидіти. Так, і що у нас було свого? Тент ми цей купили. Ціну пропишу, палатка в нас була, і вміст палатки, спальники в нас були. Ми тільки тут купили ось ці крісла в Декатлоні і купили Декатлону холодильник. Він досить класно морозить, ідеально підходить і підключається до світла, тільки, так як я розказувала, потрібна переноска. Парасолька у нас була, вона теж потрібна, поки не натягуєш тент. А так, крісла, палатка. Потрібні ще от шнурочки, щоб розвішувати одяг, але у нас щось таке похоже було, а це вже шнурочок від тенту. Також, що ми зрозуміли, в нас погана організація щодо кухні, нема де зберігати, наприклад, овочі помиті, все фактично поки що в багажнику. Але в мене є одна ідея, я надіюсь, її втілю і пізніше вам теж покажу, чи це реально. Хотіла ще також вам показати, що без такого взуття, такого плану чи іншого вам важко тут буде, бо якщо отут на краю каміння, то там далі такі каміння вже з гострими кінцями. Також тут є на прокат катамаран, сапи є, і є такий розважальний комплекс аква Наш Марко вже цьогоріч пішов, і година 10 євро, а цілий день 20 євро. Наш Марко вже пішов другий раз, так що <laughs> ми зрозуміли свою помилку, наступний раз ми беремо просто на цілий день. І тут в кінці є така коноба, там вибір сніданків, різні прикольні бургери. Ми вчора там вечеряли, бо не хотіли нічого готувати. А оця будка коричнева – це масаж, якщо хтось захоче. Але вода сьогодні холодна в загальному, ну так як тут це ще рахується низький сезон, це є. І вода така дуже бодряча, але якщо на вулиці температура висока, то в загальному все ок. Територія покрита ось такими красивими квітами. Вони є рожеві, червоні, білі, дуже, дуже красиво. Також хочу вам показати, як виглядає цей кемпінг з дрона. Це достатньо велика територія, де, окрім, як я вже показувала, вам можна орендувати місце під кемпер чи палатку, плюс ви можете орендувати будиночок з басейном близько біля моря. На острові це не єдиний кемпінг. Якщо відкрити Google карту, ви побачите декілька. Вибирайте, який вам більше сподобається і підійде по датам чи по ціні. І острів Паг – це не тільки про пасивний відпочинок, лежати на пляжі. Також тут є можливість полазити по скелях, ферати, походити в походи, короткі хайки, а також покататись на каяках і є ще такі послуги, як дайвінг. Шукайте інформацію в просторах інтернету.
Я вам дякую, що ви переглянули це відео. Дякую, що цей маленький такий кусочок були зі мною. Подивилися, що ж це за таке кемпінг в Хорватії. Надіюсь, вам сподобалося і буде цікаво спробувати цей досвід. Бувайте, до наступного відео.
Ми маємо всі проїхати, ну і вони. У нас є навіть підвал. Ми поїдемо
Це ми їдемо на останній перон.
Ну такі останні, передостанні.
Передостанній, останній 21:30.
23.